Привітики, привітики. Е, Сьогодні в нас е, хорор. Ми будемо дивитися його на Твічі, але перед цим невеличка розмовна частина, яка буде на YouTube і на Twitch. Посилання на Twitch в описі. Привітики, Євген, вітаю. Ти перший в чатіку. Привітики, Роксолана. Привіт, Something. Вітаю. Ікс. Що ви, садюшки? Готові, чи... Готові вже дивитися, як я буду обкекуватися? Мені вже страшно. Чому? Мел дуже гарно. Дякую. Дякую, дякую. Звичайно, що я буду таки дивитися в навушниках, тому що сусіди мені тут стіну проломлять. <laughs> Вони, я думаю, так я буду вижжати, вони і так будуть стучати. От, привітики. Так, сьогодні той день. Привіт, тематична вечірка. Ну, як сказати, тематична вечірка, ну як сказати? <laughs> Так. Ну, до речі, я подивилася, як вдягаються монашки. І, типу, щоб ви розуміли, оце саме монашкініше, що в мене є. Ну, у них, типу, така біла тут якась футболка, майка, я не знаю що. Сорочка якась така біла, отут шию воно закриває посюда. Ну, це в мене саме, саме монашніше. Ну, якби на цьому все. Сергій, привітики, дякую тобі за компліменти. Прикольно з червоним світлом. Ау. Так, зараз я запущу Twitch. Такс.
Такс. Лампа позаду перемикається, може переключити. О, вітаю Катара, вітаю замовника фільма. Лорн, привітики. Чорна футболка, так вони ж білі носять. Саша, привітики. А хіба жрицям підійде... Ой, чорницям хіба підійде чорна футболка? У них тут біле, а зверху чорна накидка. Такс. Ну, ми дивіться, ми не спішимо, ми трошечки полялякаємо. Як Катара оце скаже, п'ятнадцять-двадцять хвилин можна починати. Ну, отож бо. А що, думаєте, чорна підійде більше? Ну, в мене є чорні. Дорого, але вмовив, дуже дорого. <laughs> А, білий чокер плюс чорна футболка. Думаєш, це буде більше пасувати? Ну тоді... А хто ще так думає? У нас носять усе чорне. Чорна то монахиня з пекла буде. Та є в них там, я дивилася фотки цього фільму. У них білий слюнявчик тільки. Ну що, в мене не білий слюнявчик? Я буду боятися, я буду сюди слюнями капати. Що, краще перевдягнутися? Вова, привітики. Чокер теж має бути чорним. Якщо надягнеш чорне, то будеш наче в ніхабі. Добрий вечір, Женя.
М-м-м-м. Коротше, буду так, ладно. Чи перевдягнутися? У мене є нова футболочка. У мене просто чорного теж небагато. Перевдягайся на стрімі. Ох, розпусники. Ладно, піду тоді. Дивіться, Twitch я запустила вже. Можете вже і на Twitch щось писати, якщо хочете. Можете мене там чекати. Замовник сказав, що п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо дослюнявиш, ти будеш слюнявим. Вибачте, здається, помилився монастирем. Це просто пропозиція, ви і так супер. А, дякую. Ну, я думаю, ви ж, типу, як вам видніше, може, типу, ви шарите. Ладно, піду щось вдягну, напевно, чорне. Чи не треба чорне? Ну, зараз, коротше, поки чекаємо. Зараз перевдягнуся, а ви скажете, що. Ну, тут взагалі, конечно, не як у монашки, звичайно, ну то таке. А от таке підійде. Чорне в мене тільки таке. Чи, чи фігня? Отаке. Фігня буде, так, отаке. Що ви думаєте? Що монахи, то тільки без песців, та ще й руді. У мене не руді, не руде волосся. Задом наперед вдягай. Задом наперед вдягай. Я просто її ще не прала. Та ну, задом наперед. Я своїми, ну, штучками розтягну зад футболки. Воно тримати в руках хрестик. Короче, привіт, містер. Так, короче, не буду я цей.
Все. Буде так. Якими штучками? <laughs> Нема в мене хрестика. Ну, є, ну він маленький такий. Залишай біле, то будеш, бо будеш як магніт для арабів. Штучками. Привіт, косарь. В сенсі, що за покемон? Що не бачите косплей на монахиню чи що? Свічки запалі. Де стриптиз? Нема ніде стриптиза, ви що? Ви що, подуріли? Чесно кажучи, я сьогодні хандрила півдня, тому що, ну, звичайно, що я сама себе понакручувала, коротше. І сисала цілий день, і що та, думала про вечірній стрім, і що та, так, нер- нервувала. Вище почуття віруючих оскорбиш. Ой, саме ідеальний варіант. Це взяти рубашку. Євген, і тобі привіт на твічі. <laughs> Рубашка, є, є в мене чорна рубашка, але вона цей. Ну, в ній буде дуже спекотно, я не висиджу в рубашці. Давай тоді хрести на руках намалюю, щоб була в авторитеті. Свічки ще повсюди запали. Ну так, так. От запалити свічки — це геніально. Влаштовувати вогненебезпечну ситуацію, я думаю, це те, що треба якраз таки. Воно ж не буде видно, я буду маленька в камері, буде фільм, а я буду в кутку сидіти. Так що... <sighs> Так що так. <laughs> No comments. Просто no comments. Я хочу пережити ці дві години і все. Більш на сьогодні в мене бажань нема. Жарко для свічок, літо вже. Та вони взагалі знущаються, Євген. Вони хочуть, щоб я сорочку гарячу вдягнула. Хочуть, щоб свічки запалила.
Монахині взагалі-то в раю, а вони хочуть, щоб я вже в... мені було так ну, спекотно, щоб я в пекло вже відправилася, розумієш? От що вони хочуть. Лорд Варіс, привітики. Нема ні соромно, нічого. Дякую за дев'ять лайкосиків на Ютубі. Що там Твіч? На Твічі чотири людини поки що чекають. Вікно відкрий комарів запусти для візуального ефекту, щоб руками махати. Бляха, я сьогодні займалася свічка, е, цим, сіточкою москітною, так нічого не зробила. Може, конячку бахнути. Михайло, привіт, пропажа, привітики. Добре, що з тобою все добре, бо ми вчора ж тебе не дочекалися і почали хвилюватися, що з тобою могло трапитися. То світло не вмикалось, сьогодні, може, і бака не залетить. Сьогодні будемо дивитися монахиню на Twitch. Хорор хорорний, у кого проблеми з серцем, краще не, див... не будьте на цій трансляції. Це замолювання гріхів. Я дуже лінива для того, щоб замолювати свої гріхи. Але якщо ви всі такі святі, то, будь ласка, помоліться за мене грішну. Що ти, Михайло, ранго будеш переноситися? Якось подивимося в інший день твій мультик. Антон, вітаю. Хотів кинути смайлик якийсь файний, але на твічі їх нема, тому просто привітаюсь. Це рольові ігри в соло чи ще хтось буде? Буде фільм, Антон, буде фільм, так. Гарна спроба, але я не піду зі стріма. <laughs> Я заснув, ти мультики так і не глянула, ну добре. Так ми тебе чекали. Чи треба було тоді, якщо тебе не було, треба тоді його дивитися? Я чекала, чекала, тянула ігровий стрім. Ну, я думала відстрімити п'ять годин і запустити твій мультик. В результаті стрім був шість годин, і ми все-таки, ну, інший фільм почали дивитися. То цей. Я чекала і не дочекалася. Та й таке.
Та глянула б. Ні. Ну, а якби я дивилася, тебе на стрімі не було, я б подумала, може, ти б образився, типу. Таке ж знаєш. Ну, коротше, на наступний раз я буду знати, що якщо що, якщо ми з тобою домовились на час, а ти не прийшов, то тоді все одно дивитися, а ти, якщо що, в записі подивишся, так? А правда, що у вас на голові зав'язана футболка? Ні, неправда. Враки і какаки. Коротше, я сьогодні маялася, я прокинулася. Що та оце, оце. Я просто чекала, я просто чекала вечора. Я не хотіла запускати ігровий стрім в вісімнадцять, бо ну скільки ми пограли б? Типу три години. Ну, таке. Вирішила, а, ну, а домовилася на цей фільм на монахиню? Домовилися от на двадцять один. Ну, що ви голови, наче все. <clears throat> Ну, прекрасно. Ну, все тоді, погнали. Так, погнали на Twitch. Посилання на мій Twitch в описі під стрімом. Я трансляцію вимикаю, ви ж розумієте, на Ютубі. Чекала вечора, шукала варіант, як уникнути стрім. Та все вже, грошики були взяті, назад шляху нема, Катара. Я граю по-чесному. Не накручуй, кіно не страшне. Ага. М. Мої самі більш страхи, більші страхи — це маленькі діти, іграшки від людей, тварин та монашки. З дитинства всіх їх боюсь. Прекрасно. <laughs> Так, ну все тоді. Все тоді. Ютубчик, пока-пока. Приємного перегляду, дякую. Пока-пока, ютубчик. Буду вас чекати всіх на твічі. До зустрічі.